Військова розвідка Південної Кореї наполягає на тому, що північно-корейський диктатор Кім Чен Ин готовий до розгортання нових військ і нової військової техніки на російсько-українському фронті. Незважаючи на те, що за даними цієї ж південно-корейської розвідки, за останні тижні на цьому фронті загинуло до 1000 північно-корейських військовослужбовців, Кім Чен Ин готує надсилання нових солдатів або ж ротацію тих частин, які вже були розгорнуті на фронті війни Росії проти України. І дивуватися, мені здається, цьому не варто. Адже, як відомо, північно-корейського диктатора рівно так не обходить життя його власних співвітчизників, як не обходить життя росіян президента Росії Володимира Путіна. Разом із цим ми бачимо, що Путін намагається запобігти масовій мобілізації росіян на війну з Україною, побоюючись небажаного соціального ефекту, який ми вже спостерігали, коли Путін намагався оголосити велику мобілізацію і в результаті бачив, як сотні тисяч чоловіків тікають з Росії тільки щоб не бути присутніми на російсько-українському фронті, тільки щоб не перетворюватися на гарматне м'ясо Володимира Путіна та інших російських чекістів.